Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо трошки знову, повернемося до теми відстрочки. Чому хочу нагадати, що в нас діяв воєнний стан з 13 травня по 11 серпня 2024 року. Відповідно, президент нашої країни підписав указ з 11 серпня до 9 листопада 2024 року в нас продовжений воєнний стан. Зрозуміло, що наша країна перебуває в стані війни, тому він у нас постійно продовжується. Що важливо, коли ви зверталися і отримували відстрочку, я хочу нагадати, що є категорії чоловіків, є у нас закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, є стаття 23, де визначено вичерпний перелік чоловіків, які мають право отримати право на відстрочку від призову, так, під час воєнного стану на сьогоднішній день. І дуже часто, в основному так, хто звертався і отримував уже відстрочку в цьому році, знає, що її термін закінчився 11 серпня. У вас в довідці на відстрочку це прописано, що ваше право зберігається на відстрочку до 11 серпня 2024 року. Тобто, по факту, наразі відстрочка надається на період дії воєнного стану. Так як він у нас що 3 місяці продовжується, відповідно, скоріш за все, поки що відстрочка буде надаватися таким чином. Взагалі, Міністерство оборони пропонує внести зміни, відповідно до яких кожен чоловік, який буде мати право на відстрочку, зможе самостійно подавати документи через Резерв Плюс, і вони там будуть ці документи підтягуватися, так, і відповідно представниками, я так розумію, ТЦК розглядатися. Але поки що це просто якби розмови, так і можливості. Поки такої можливості немає, тому для того, щоб вам продовжити ваше право на відстрочку, вам по факту потрібно знову особисто звернутися в ТЦК, знову подати заяву. У нас є постанова Кабінету міністрів України за номером 560, там є зразок заяви на відстрочку, ви можете її звідти взяти, відповідно заповнити і подати. І так само є перелік документів, бо підстав у кожного чоловіка підстави різні, відповідно, перелік документів для кожної ситуації є різним. Якщо ви вже подавали документи, то вам потрібно написати нову заяву. Ви її пишете, пам'ятаєте, в двох екземплярах. Один залишається вам, вам в канцелярії в ТЦК повинна поставити печать, так, про те, що у вас ці документи прийняті.
Інша заява з пакетом документів відправляється в канцелярію на розгляд, і потім, відповідно, вам або в телефонному режимі повідомляють, ви приїжджаєте, забираєте відповідний документ, який підтверджує ваше право на відстрочку, або ж вам прийде за вашою адресою проживання. Також, до речі, хтось мене з вас запитував, чи можна подати документи на відстрочку, чи можете ви це зробити почтою. Так, ви можете це зробити, але ви пам'ятаєте, що лист має бути рекомендований, з описом про вручення, тобто належним чином представники ТЦК мають бути проінформовані про те, що ви даний лист з відповідними документами відправляєте. Так, і ще один важливий момент. Стосовно того, якщо ви вперше подавали документи, копії документів, можливо, саме ви нотаріально завіряли, при подальших подачах, не знаю, на жаль, чи це буде діяти правило в усіх ТЦК, при подальших подачах документів надають інформацію про те, що просто потрібно копії документів, на яких ви напишете згідно з оригіналом, і, в принципі, цього буде достатньо. Але попередньо, коли ви будете подавати документи в ТЦК до канцелярії, ви можете ще раз уточнити, чи потрібно пакет документів, які ви будете подавати, їх копії нотаріально завіряти, чи буде достатньо того, що ви напишете згідно з оригіналом. Тож, якщо ви подасте документи наразі, ви знову отримаєте в разі позитивного рішення, ви отримаєте право і відстрочку до 9 листопада 2024 року. Будемо очікувати, що цей процес буде спрощений і чоловіки зможуть дійсно в резерві плюс в застосунку оновлювати всі необхідні дані для того, щоб отримувати далі відстрочку. Це для тих категорій чоловіків, які це передбачено чинним законодавством України. Нагадую.